На спостерігачі. Тобто ми активуємо лампу, це побачить спостерігач, та в- спостерігач вже активує в мідну жарівку. Компаратор, е, він вже е, спочатку, якщо вам не треба, то жарівка вона світиться, компаратор подає сигнал і все, воно все блокується. Е, Коли ви важіль натискаєте, то жарівка вже не світиться. Чудово. Е, Знову ж таки, чому я передчасно це зробив? Тому що хай навіть спостерігач він швидко дійде, а от, наприклад, майструвач, який наскільки, ну, вони ж всі повинні ще в лійку цю всю пройти, е, цю всю систему. С- Майструвач, він на самому останньому мене поверсі, ось він. І, по-перше, поки дійде е, в спостерігач оця вся система до сюди, це перше, а потім ще він скрафтиться та дійде по воронці, аж сюди, пройде, ну, один предмет, два. Тобто, наприклад,